Усім привіт! До мене приїхала ось така лялька Барбі Лукс. Вона прикольна, вона така маленька, була на акції, я вирішила її купити. До речі, я не збираю всіх ляльок, то вирішила собі придбати і подивитися, наскільки вони прикольні. І взагалі багато шарнірів, вони класно приймають різні пози. І ось ця лялька, вона по росту начебто сама маленька з цієї серії, що виходила. До речі, в них всіх є ось такі номери. Це модель п'ятнадцять. До речі, вона мені чимось дуже сильно схожа на мою сестру. Така коробочка картонна. Тут має бути написано, що це метал. Дуже гарненько виглядає. Сертифікат. Ставочка. Тримач для ляльки. Тут, до речі, написано, що це двадцять другий рік. Якийсь номер іде. Я зачитувати не буду, бо моя англійська не настільки гарна, і я можу вам неправильно щось прочитати або перекласти. Дивіться, це є ляльки, теж прошите волосся, прикріплено ось такими ниточками коричневими. Видно? Наприклад, ножки і ручки десь прикріплені резинкою, десь пластиком. От волосся. До речі, дуже тяжко відкріпляти Ура, я дістала. Боже, тут неймовірно приємне волосечко в них у всіх. Я не знаю, чому не взяла настріхаємо таке волосся. Воно дуже класне. Таке ніжне, і подивіться, які тут переливи. Так, забираю ще ниточку. А я не впевнена, звісно, але здається, тут так, то макіяж трошки косий очі. У мене ось це око, кажеться, що воно з'їхало трошки. Так, бачите, тут трошки є рум'ян, дуже приємна розова помада на личику. Платічко простеньке, добре, гарненьке, гарненьке, простеньке. Ця лялька супер рухова. Дуже тяжко згинати перший раз шарніром. Тут насправді так мало аксесуарів, я не знаю, що вам показувати. Волосечко наче непогано прошите. Бачите, ще пластик лишився в голові. Потім буду думати, як його вийняти. Взагалі волосся не вилазить, якийсь один волосочок і все. А, Простенька на липучки. Ззаду написано на спинці, що це Маттел, дев'ятнадцятий рік, зроблений в Індонезії. Голова написано, що це тринадцятий рік Маттел. Має грудний шарнір лялька. Ой. До речі, треба бути обережною, бо липучка одразу чіпляється до сукні і прям такі негарні затяжки лишає. Я просто на дві секунди розтягнула і вже це виглядає дуже негарно. У ляльки є ось таке взуття. Дуже-дуже в неї маленька ніжка. Начебто вона має йти, не знаю. Ніжка чомусь стоїть так. Це нормально. В взутті є такий маленький замочок, воно все резинове. До речі, я коли доставала його з упаковки, зараз покажу. Ось ця, це взуття. Тут не подошов нічого немає. Взагалі супер, а ось тут вже одразу було таке чуть-чуть як то надірване. Просто одразу. Але ну, наче все. О! Що це? <laughs> Що це? Я такого не чекала. Я, до речі, побачила, що тут біла бірка на сукні. Я думала її просто подивитися на неї. І побачила, що коліна захистили. Не знаю навіщо.
До речі, цікаво, видно шарнір. Як тут лялька рухається. Ось вона стала на підставочку і вже виглядає дуже-дуже гарно. До речі, я хотіла показати, яка різниця в рості. Що зараз я її поставлю. Приблизно на пів голови. Все, добре, дякую, що дивилися. Пока-пока.